Дві тисячі двадцять третій рік. Останній дзвоник для нас лунає по-особливому.
Щасливо і трепетно.
З болем, але надією на щасливе майбутнє.
З величезною любов'ю до рідного ліцею та впевненим кроком у доросле життя.
Вірте в нас, ми зможемо.
Ми сильні, бо в один момент стали дорослими.
У перший клас ми йшли під мирним небом. Останній дзвінок для нас лунає під звуки сирени.
Ми мали сонячне усміхнене дитинство.
Веселі перерви та списування домашніх завдань.
Смачні обіди в нашій шкільній їдальні.
Веселі ігри та змагання у спортзалі.
Участь у багатьох виставах, конкурсах, олімпіадах.
Море емоцій та незабутніх моментів нам дарує шкільне життя.
Сьогодні ранок такий дивний, у дворі школи через мить, такий знайомий, такий рідний, останній дзвоник задзвенить. У всіх схвильовані обличчя, і моє серденько тремтить. Дивлюсь на всіх дорослих учнів, мій рідний братик серед них. Не забувайте цей час, школу і рідний свій клас, хай все залишиться назавжди в твоїм серці. Школа у кожній душі, спогади і вчителі, це все залишиться назавжди в твоїм серці. Бажаю всім найкращій долі, у кожного свої шляхи. З подвір'я нашій рідній школи всі розлетяться, як птахи. Бажаю всім бути спроможні, щоб вам щастило у житті, щоб ви були непереможні. Звичайно ж, братику, і ти. Не забувайте цей час, школу і рідний свій клас, хай все залишиться назавжди в твоїм серці. Школа у кожній душі, спогади і вчителі, це все залишиться назавжди в твоїм Не забувайте цей час, школу і рідний свій клас. Хай все залишиться назавжди в твоїм серці. Школа у кожній душі, спогади і вчителі. Це все залишиться назавжди в твоїм серці. Школа у кожній душі, спогади і вчителі. Це все залишиться назавжди в твоїм серці.
Вітаю всіх учасників освітнього процесу. Ми завершуємо дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік в непростих умовах, в умовах війни. Війни за незалежність та суверенітет України. Тож подякуємо Збройним силам України за можливість навчатись, за можливість зустрічати ранок, за можливість радіти життю. Вшануймо світлу пам'ять, громадянську відвагу, силу духу, стійкість, героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, жертв військових злочинів та геноциду мирних жителів сіл, великих і малих міст, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Хвилиною мовчання. Шановні учні, педагоги та батьки, сьогодні особливий день, день, коли лунає зворушлива мелодія останнього дзвінка. Для когось він сповістить про завершення першого та або ще одного навчального року, про початок літніх канікул, а для когось про завершення шкільного етапу життєвої стежини.
Любі діти, я бажаю вам веселих, цікавих, приголомшливих літніх канікул. Відпочивайте, набирайте сил, набувайте цікавинок. Будьте слухняними та обов'язково здоровими. Дорогі наші випускники, ви зараз стоїте на дорозі самостійного життя. Тож бажаємо вам відмінного старту, щоб Україна була в надійних руках, тому що саме за вами наше майбутнє. Бажаю вам успіхів, особистих перемог, реалізації задумів, творчих планів. Нехай знання, отримані в ліцеї, стануть запорукою вагомих здобутків, допоможуть досягти вершин у майбутній діяльності. Щедрої долі, вірних друзів, ідіть впевнено та сміливо по життю. Шановні педагоги та батьки, щиро дякую вам, що спільними зусиллями ми зуміли донести знання. Були досить наполегливими, незважаючи на те, що навчальний рік був дуже складним. Я бажаю кожному з нашої світянської родини пошвидшої перемоги та міцного здоров'я, а Україні процвітання зі святом останнього дзвоника.
Я хочу випускникам всім побажати міцної дружби, як горіх золотий, і крізь життя, щоб ви могли сказати: мій друг, мій брат, пораду мій святий. Я хочу, щоб усі здійснилися бажання, щоб кожен став ким захотів, щоб ви продовжили навчання, щоб в серцях вогонь горів.
Всій Україні, щоб шлях життєвий мирно йшов. Крокуйте сміливо і будьте щасливі. Доросле життя прозвенить вам дзвінок.
Бажаю правильно вибрати майбутню професію, стати щасливою і гідною людиною.
Бажаю не боятися в житті змін, не відступати від своєї цілі та не відмовлятися від своїх мрій та жити в мирній Україні.
Дякуємо вам, наші вчителі, що любили і вчили.
Вчили не боятися і вірити в себе.
За відповіді на наші питання.
Ви подарували нам веселі моменти та спогади.
Вибачте, що були неуважними та неслухняними.
Ми обіцяємо бути чесними та справедливими.
Берегти і розвивати нашу державу.
Ми віримо в перемогу, бо це наша земля, наша правда.
Ми покоління сильної, вільної, незламної держави.
Бо в наших жилах тече козацька кров.
Слава Україні! Героям слава!